В Україні вже розпочинається опалювальний сезон. До тепла підключаються об'єкти соціальної інфраструктури, насамперед лікарні, школи, садочки. Конкретні дати подачі тепла визначаються погодніми умовами, відповідно до яких влада місцевих громад ухвалює свої рішення. Працюють усі 9 енергоблоків атомних електростанцій, покриваючи основні потреби в генерації. Отримуємо нове генераційне обладнання. Банки кредитують бізнес в межах урядових енергетичних програм. Схвалено заявок на 7,9 мільярдів гривень. Фактично видано понад 2 мільярди гривень кредитних коштів. Для населення схвалено кредитних коштів на понад 204 мільйони гривень. Робимо все, щоб узимку всі українці мали вдома світло і тепло, а підприємства працювали безперебійно. Вдячний енергетикам, тепловикам, усім працівникам критичної інфраструктури.